Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 23 січня, 689-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни завдавали масованого ракетного удару. З літаків стратегічної авіації випустили 15 крилатих ракет. Наші хлопці з ППО добре відпрацювали і всі 15 ракет збили. Ще запускали росіяни 12 балістичних ракет, 5 з яких вдалося збити, ті, що летіли на Київ. Дві керованих авіаційні ракети, одну з них вдалося збити. Ще ракетами С-300, як завжди, обстрілювали Харківщину. Жодного збиття немає. І також росіяни запускали 8 надзвукових ракет Х-22. Теж, на жаль, жодного збиття. Під ударами був Харків, де відомо про 4 загиблих та більше 40 людей травмованих. Шостка на Сумщині, там наче без загиблих, але є травмовані. І Павлоград на Дніпропетровщині, де одна людина загинула. На Одесу вчора нічого не летіло, а он зараз повітряна тривога із-за активності російської авіації в Чорному морі, наче навіть є пуски ракети в сторону Одещини. В сусідньому Миколаєві та Миколаївській області ніч пройшла відносно спокійно, а в районі Очакова росіяни продовжують обстріли. Відомо про одного пораненого цивільного. Херсонщину росіяни також продовжують обстрілювати. Там одна людина загинула, ще четверо травмовані. Нехай росіяни тепер чекають на помсту. Обов'язково вона для них буде.